Тим часом на фронті за минулу добу без втрат, але шестеро поранених. Усі під обстрілами навколо Донецька. За сьогодні на фронті 25 обстрілів. Наш кореспондент Олексій Сімаков нині побував в Авдіївці. Зараз він наживо з нами. Вітаю, Олексію. То як нині зараз обстрілюють Авдіївку, адже там постійно неспокійно.
Вітаю, Тетяно. Так, справді, сьогодні наша знімальна група побувала на передових позиціях біля Авдіївки. Зазвичай обстріли там розпочинаються затемна і тривають до самого ранку. Останні дні найбільше дістається районові навколо шахти Бутівки та Авдіївській промзоні.
Да, інтенсивно накривають. За ніч може бути так до 80 мін так і впасти.
На одну позицію?
Ну, оце вокруг шахта Бутовка, Маска, оце ми тут. І отут бастіон, оце тут накривають. З аеропорта криють.
Така активна артпідготовка з боку бойовиків на цьому напрямкові неспроста, кажуть бійці. Розвідка твердить, що бойовики днями планують наступ.
Як повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України, противник намагається витіснити сили антитерористичної операції з вигідних позицій в районах Авдіївки, Мар'їнки та Новотроїцького.
Нині ж, готуючись до наступу, вони пристрілюються і часто не цураються робити це просто з мирних кварталів Донецька, аби спровокувати українців на вогонь у відповідь.
Стрелять из центра Донецка — это как бы очень подло. Даже люди, которые находятся там, с которыми есть связь, они типа нам пишут, типа так и так не стреляйте, пожалуйста, по нам, потому что мы знаем, что отсюда стреляют, но, ребята, терпите. Вот, ну, понятное дело, никто ответку не дает.
Хай як дивно, проте іноді ворожі обстріли приємно дивують українських бійців. Цю 80-міліметрову міну нам показали поблизу Авдіївки. Вона прилетіла без детонатора і з написом українською «Все, що можу». Тішить, що останнім часом із боку Донецька таке прилітає не вперше.
Есть наверняка люди, которые не хотят там воевать или еще какие-то, да, ну, то есть, которых заставляют там под страхом смерти, может, еще как-то. То есть пишут такие надписи и делают, ну, хорошее дело, скажем так. То есть <laughs> присылают мины, но без взрывателя, то есть они не взрываются, просто падают.
І на цьому у мене всі новини зі Сходу. Тетяно.
Дякую. Олексій Сімаков з воєнною хронікою.